Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про кукіль звичайний. Кукіль звичайний – це однорічна трав'яниста отруйна рослина, що досягає висоти від 60 до 90 см, іноді буває вищою. Стебла не розгалужені, часто мають пазушні дихазії зверху, вкриті довгими сіруватими волосками. До стебла супротивно кріпляться лінійно-ланцетні листки довжиною від 4 до 13 см при ширині до 1 см. Листки мають злегка зрощену основу та гостру верхівку. Цвіте кукіль звичайний з червня по серпень. Квіти великі, двостатеві, правильні, п'ятичленні, розташовані на дуже довгій квітконіжці. Чашолистки довгі, до 3 см, виступають за віночок. Пелюстки рожевого кольору до 18 мм довжиною. Під час цвітіння кукіль досить декоративний. Деякі садівники використовують його для створення квіткових композицій. Насіння кукілю звичайного достигає у липні-жовтні. Плід – коробочка яйцеподібної форми 12-18 мм завдовжки. Коробочка нерозкривна, тому насіння не висипається в ґрунт, а майже повністю потрапляє до врожаю при обмолоті зернових культур. У коробочках однієї рослини кукілю звичайного може достигнути більш як 2,5 тисячі насінин. Насіння має короткий період спокою близько 3 місяців, після чого схожість сягає від 92 до 100%. Насіння чорне до 3 мм завдовжки, яйцеподібної або ниркоподібної форми, на поверхні має помітні гострі горбочки. Насіння зберігає життєздатність до 10 років, але в ґрунті, якщо воно не проростає, життєздатність втрачається через рік. Насіння проростає вже при температурі плюс 4, плюс 6 градусів Цельсія. Може проростати як у березні-травні, а також восени з серпня по вересень. Рослинки, які проросли, добре перезимовують і продовжують свою вегетацію весною. Насіння досить легке, маса тисячі насінин коливається від 7 до 12 грамів. Насіння, як і вся рослина, отруйне. Велика кількість насіння у фуражному зерні може завдати шкоди свійським тваринам. Всього 0,5% розмеленого разом із зерном насіння кукілю звичайного у хлібопекарському борошні робить його гірким та надає неприємного запаху. Хліб з такого борошна є отруйним як для людини, так і для тварин.
У насінні кукілю звичайного містяться кумарини, стероїди, в тому числі тритерпенові сапоніни, алантоїн, фенолкарбонові кислоти та кілька неконституційних амінокислот. Надземна частина кукілю звичайного також містить кумарини, флавоноїди, амінокислоти та сапоніни. Препарати рослини використовуються в медицині. Галенові препарати рослини чинять протимікробну, протистоцидну, спазмолітичну та снодійну дію. Через отруйність у народній медицині використовується мало. Кукіль звичайний – це бур'ян, який зустрічається по всій території України. Росте серед посівів ярої та озимої пшениці на закинутих полях. Для попередження попадання насіння кукілю звичайного у борошно з ним вели на полях нещадну боротьбу. Останніми роками через широке застосування отрутохімікатів кількість кукілю значно скоротилася. Наприклад, у Німеччині кукіль звичайний уже культивують у ботанічних садах. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.